Дуже-дуже трошки пробіжуся по програмі. Бачите, програма ледве вміщається на дві сторінки малим шрифтом. Розпочнеться Fort.Missia із потужного рок-наступу львівських рокерів. Перший день носить назву «Лайк і лялька», оскільки рок-команди погодилися підтримати фестиваль і розпочати потужно і весело через ті добрі спогади, які вони отримали завдяки концертам у вже легендарному клубі «Лялька». 2 липня буде цікаве прокидання із несподіваним львівським проектом Push Club Orchestra. Тобто це 10 ранку, всі, хто встиг виспатися, зможуть прокинутися весело. Опісля буде виступ гурту «Хуч» та Абокасимові капці. У Абокасимових капцях, знаєте, грає Андрійко Жолоб, який є у нас ведучим фестивалю. Далі буде несподіваний і досить цікавий київський проект «Вів'єн Морт», польсько-американський проект Let Me Introduce You to Them. Були минулого року на Fort.Missia. Справді дуже вишукана музика, епатажний польський гурт Big Fat Mama. Також цього року у нас програма розширюється в часі. З 1 на 2, з 2 на 3 липня в нічній програмі будуть експериментальні і діджейські проекти. Закінчуватиметься музична програма у неділю виступом львівських шоколадів, Перкалаби, Гайдамаків.